Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. Давно я не викладав ніяких відео, бо на те були причини, не було часу, багато було роботи. До того ж вже йду в понеділок, ну, в ЗСУ. Вірніше, вже зараз з п'ятниці мене забрали в п'ятницю, але відпустили додому, бо субота, неділя. То якось так, там пройшли всі медичні комісії, три рази зривались, то забирали, то відпускали, а вже в понеділок остаточно. Вирішив я поїхати подивитись ловушки, бо ще деякі не забрав. І тут не можна доїхати, бо така грязюка. Дуже, ну, в калюжу машина не проїде, то машину ставив, іду пішки пройдусь, хочу подивитися, хоча планував, бо ще не забрав декілька ловушок, планував їх сьогодні вже всі забрати. Заодно глянути, може, щось попалося. Так, що за цей час у мене відбулося? Ну, дякувати Богу, зараз золотарник ще цвіте дуже добре, бджоли носять мед, але я вже познімав, можна сказати, з більшої половини сімей магазини, хай заношують гніздо. Так як я не знаю, як там далі мене будуть, ну, як буде можливість відлучитися і куди занесе доля. Це перше. Друге, спалили мені частково фундук. Спалили частково фундук. Спалили частково фундук, хтось підпалив, згоріло майже десь 13 саджанців під чисту згоріло. Частково загорівся там ліс. І дякувати Богу, що за 2 метри до вуликів зупинилося. Я як приїхав, був дуже-дуже розстроєний. Шкода своєї праці, скільки я туди води вивозив, підливав їх, садив. Саджанці були сертифіковані, куплені в сертифікованих, ну, в сертифікованих розплідниках. Тож дуже шкода. Але нічого, я вже замовив там ще одної людини саджанці і будемо відновлювати. Далі, що ще по бджолах? По бджолах цього року дуже багато попалося ще роїв, які я вже не викладав відео. Попалось два великих, по 8 рамок, вони віддільно сім'ї. Деякі вже рої з'єднував по три до кучі, бо так як немає місця. В лісі бджоли стоять, бо поряд посіяли на сидерат. На сидерати по стерні приблизно десь біля 20 гектарів олійної редьки. Вони з другий рік вже її підряд сіють. Вона добре цвіте і добре на ній працює бджола. Але я не знаю, як там мед буде кристалізуватися, він не буде з олійної редьки, підкажете. То зараз йду провірю ловушки і потім поїду на лісовий точок, хочу звідти трохи рамок забрати магазинних. Тож там трошки порядки навести. І відразу зніму відео, покажу, як там мені все попалили, як спалили, не знаю, чи хтось, ну так, зі слів одної людини, він каже, що хтось підпалив стерню, чисто случайно, і воно так пішло. Ну, якщо чисто случайно, хай буде чисто случайно. Але в одному місці, де було 10 саджанців, вигоріло все, і в другому.
Три, там, да, три так вигорів. Тоже по чисту все покажу. Добре, хлопці, йду я зараз до ловушок буду йти. Машина далеченько, сюди я не доїду ніяк. Піду гляну, може, хоч зо дві заберу, принесу. Золотарник квітне повним ходом, бджоли на ньому є. Так, дві ловушки я забрав, там пусто, одна була розломана, якась тварюка розломала. Думаю, що куниця, бо видерла збоку. Тут підійшов. Дивіться, працює гарно рій, бджілки вентилюють. Скоріш за все, що є взяточок, тут в них непоганий. Ого, ловушечка. Ну хай стоїть, поки не покращаться дорожні умови. Іду далі, бо звідти дуже далеко нести до машини. Сьогодні забираю тільки пусті. Дивіться, який золотарник. Золотарник, чебрець, чи як ця штука називається, ще тут росте. Іду далі, хлопці, буду вимикати телефон, бо малий заряд батареї. Друзі, був я, ну, забираю ловушки, там попався в одній рій, ви бачили. Чотири ловушки я забрав, а ще одну я не міг забрати, бо поселились шершні. І то я вже замітив, коли один мене вжалив чи вкусив шершень, то цей. То скажу, що відчуття не з приємних, другий не встиг, я його задавив, ну, і кинув ловушку, і звідти я тікав, то вона залишилася. Що ж, дивіться, як попалили мені мій фундук. Це, дивіться, мій фундучок був. Ось ще, бачите, маслюки повилазили свіжі, грибочки. Це все тут мені попалили, попалили ліс. Ось мій фундук. Можливо, хтось вирощує, скаже, чи буде ще, є шанс, що він обмолодиться, чи ні. Чи вже його можна викорчовувати і садити на його місце новий. Дивіться. Шкода своєї праці. Шкода своєї праці. Дуже шкода. Дуже й дуже шкода. Ось бачите. Дякувати ще Богу, що не дійшло ще до бджіл. Дивіться, покажу. Ось як горів ліс, і ось тут вже воно, можна сказати, зупинилося, а ось вже стоять бджоли. О, тут заростало. Бджоли працюють. В шестирамочнику їм мало місця, вони знизу чи збоку прорили собі дирку. Льоток додатковий, і так собі працюють. Ага, і тут ще прогризли вони. Отаке. Така якась агресивна сімейка. Піду зараз одягатися. Хочу трошки подивитися бджіл, що лишнє позабирати. Глянути, як вони тут і що вони тут. Дивіться, скільки маслюків. Можливо, зараз ще грибочків трішки позбираю, щоб заспокоїти душу і тіло. Дивіться, дивіться, маслюків є достатньо, хоча я думаю, що це маслюки, як не гриби. Вибачаюсь, можливо, ну, сяде батарейка, то не встигну зняти. Тут частково вціліли, сюди не пішов.
То тут вціліло, вціліло. Один, два, три саженці. Три саженці вціліло. Що там фундук? Фундук вже починає дозрівати на деяких саженцях. Ось воно сюди пішло. І там ще в одному місці згоріло три саженці. Зараз, друзі, покажу. Це вже ми вибили точки, це вже тут раніше вибив, це вже людина відступила. Отут бачу, хтось, ну, стерень палив, ну я не хочу там, знаєте, нікого звинувачувати. Наука на майбутнє. Золотарник цвіте. Це в золотарнику. Що у нас тут фундук? Фундук хоч не оборвали. Так, горішки ще фундука зелені, хоча вже дивився, деякі люди продають фундук, можливо, у них якісь ранні сорти. Йдемо в ЗСУ. Ось дивіться, які гарні, великі горішки. Кажеться, які як... О, які хороші. Як наче поменшало. Ну, можливо, хтось тут і горіхи ще оборвав, не тільки спалив, а ще й пообривав. На майбутній рік буду обов'язково, якщо все буде добре, ставити фотопастки. Це 100% я таке буду робити, бо то вулики перекинуть, то ще щось учверять. Не люди якісь, не знати хто. А у вас, хто займається фундуком, скажіть, будь ласка, уже достиг фундук? Ще висить, ще висить, ще зелений. Ось такі, бачите. Як на перший раз, доволі, думаю, непогані горішки. Мед я цього року, ну, продавав по 180 весь сезон. От дивіться, тут якась вразила хвороба і вони загинули. Хоча вже треба буде на той рік більше раз обробляти. Обробляти їх краще, бо мені продавець сказав, що, мов, другий рік саджанці не повинні вони там плодоносити. Але вони зав'язались, на той рік вже будемо обробляти, бо у нас що не обробиш, я замітив це і по яблуках, то нічого не будеш мати. Потрібно обов'язково робити обробіток. В золотарнику багато є бджіл, бджолки працюють. Бджоли, і жуки, і джмелі. О, сьогоднішня зустріч з шершнем видалась така не дуже. Що хочу сказати, в ловушках на даний момент ще залишилося 6 сімей, <laughs> які я не забрав. Але нічого, пізніше заберемо. Тут вже починає піджовтіти.
Так, шановні, не знаю, що там в мене є в підписниках, хто займається фундуком, скажіть, будь ласка, ви, як буде правильніше сказати, як би ж правильніше сказати, на зиму чим потрібно, можливо, обробити, там, підживити фундук, щоб, ну, такі горіхи, щоб це було йому в користь пішло. Буду вдячний за підказки. От дивіться, починає вже помаленьку достигати. Починає достигати. Шкода, звичайно, що спалили нам фундук, але ми люди настирні. Не здаємося і будемо далі йти. Ось тут хлопці ще поки тут ще підпалили. Це тут далі другі саджанці йдуть, дивіться, тут теж як так а так позачіплювало фундук. Ось дивіться. Тут. Як цей зелений золотарник загорівся, то дякувати Богу, що на ті островки не пішов. Тут залишився цілим, дивіться, тут залишився цілим. Не зачепило його. Ось тут. І тут якраз воно зупинилося так оце все. Пожарисько. Потрібно буде пообкошувати, але вже хай доцвіте цей. Зараз поки що планую збирати гроші на якогось тракторця, щоб вже тут все його обробляти до толку. До толку. Ось тут дивіться, я садив такі саджанці ці, ну, прислала мені людина, 4 було взагалі мертвих, але дякувати Богу, я підливав, підливав і з коріння він пустив. Щось то буде, буду його кущем вирощувати, і з нього можливо буде собі саджанці. Буду саджанці. Десь тут такі 4 штуки в мене було, ось вони попускали. Це добре, щоб ось як бачите. По малині. Малину зараз ми здаємо там через 2 дні. Зараз я не знаю, там, ну, домовився з людьми, які будуть возити моєю машиною. О, грецькі горіхи, грецькі горішки ростуть. Нічим їх я цього року не обробляв, не підживляв, але ростуть нормально. Так, ростуть, ростуть, ростуть. Хай ще поки ростуть, з часом вони золотарник тут заглушать. Але я сподіваюся, що ми швидше назбираємо грошей і купимо собі техніку, і тут все передискуємо, переоремо і посадимо. Буду садити полуниці, малину, все таке. Міжряддя буду засівати фацелією. І зразу буде і для бджіл добре, і мені. Бо щоб в селі працювати, потрібна обов'язково своя техніка, бо найматися дуже-дуже дороге задоволення. Ось горіхи грецькі від другої людини. Теж так непогано підросли за рік.
Ліс росте. А золотарник такий, о. Да, це тут теж такі горішки вони. Ну, золотарника я трошки їх тут глушить, але нічого. Горіх зараз розростеться, укріпиться. Добре, буду вимикати поки, щоб не робити занадто довге відео, бо сідає батарейка. Піду зараз до бджілок, подивимося, як там вони і що вони. Хочу сказати, що дуже і дуже мені цього року сподобались восьмирамочні вулики. Працюють вони дуже добре. Бджола швидше набагато переходить в магазин, легко з ним працювати, зняв собі, відкачав і без замороки. А ліщини цього року було дуже багато, але вона вся захворіла на моніліоз. А зараз піду гляну, як вона там та ліщинка. Потім одягнемо костюм і підемо до бджіл. По можливості, коли там будуть відпускати, як там все рівно дають, коли там не коли відпустку якусь на день-два, то буду обов'язково відео викладати, бо скоро ж йде ж підготовка до зими. Ось дивіться, яка ліщина. Дивіться, друзі. І не маленька, я вам скажу. А було їх скільки було, то вся попропадала. Взагалі, дивіться. Ну, всипано було. Це тут такі дерева всипано, вони дуже добре. Мені як для запилення фундука, це дуже добре, їх по периметру багато росте. Взагалі ні одного горішка. А маленькі, тижнів 4 назад їх було місяць, хай місяць було, да, то їх було всипано. А тут я знайшов тільки всього-навсього два горіха. Ага, чого так? Напевно, на той рік буду ліщину обробляти, хай буде ліщина. Заберемо ці два горіхи, вони вже достигають. Все, йду до бджіл. Такі округленькі. Так, підійшов я до другого цього міні-точка. Вулики стоять. Бджола працює. Бджола працює. Зараз я тут подивлюсь, що тут як іде. Що лишнє позабираємо. Тут восьмирамочник дуже добре спрацювала сім'я, магазинчик меду принесла. І для мене, і для себе аж льотки жовті. Угу, тут ППСний вулик щось довбало. Ну, вже трошки бджолам затісно, але вже розширяти немає смисла, хай заносять медом, хоча ще взяток буде місяць іти добре з цього золотарника, якщо буде погода дозволяти. Останні дні погоди, можна сказати, як такої навіть і не було, але чутно стійкий запах меду на пасіці. Іду я по костюмчика і до роботи.
Так, продовжую я працювати з бджілками. Грибів в лісі дуже багато. Забираю в деяких сім'ях лишні рамки. Що ще хочу сказати? От чим більше бджіл маєш, тим вже, ну, відчутніше помічаєш те, коли одна сім'я, наприклад, працює, ну, що коли одна сім'я може принести стільки меду, як три інших. Хоча в них сила одинакова, от, наприклад, є така, ну, не там не одна, але є така якась частина сімей, от стоїть, наприклад, чотири сім'ї під порядок, і наче сила всіх одинакова, от одна тобі принесе собі, принесе для мене, і ще з неї там дві-три рамки можна буде забрати і роздати слабшим сім'ям. Чому така різниця, я не знаю, але напевно все ж таки генетика у бджіл. Тільки що подивився три сім'ї під порядок. Ну, так собі результат. Не дуже. А ось четверта сім'я, і сила наче однакова, все, повний магазин меду. І сила, і разом магазини ставив, і все, а одні спрацюють на ура, а другі не дуже. Хочу зараз дістати, глянути, як там рамочки з медом. Ну ось бачите, ось така рамочка печатана повністю. Інші там теж такі. Деякі ще не запечатані. Повертаю її назад, зараз поки хай ще стоять тут. Хай доношують, може десь ще щось дозложують. Тож завжди ти думаєш, чого вони так одні можуть працювати і порадувати тебе, а другі не дуже працюють і не дуже радують. Зараз там далі подивимося. Що ж, друзі, закінчив я працювати зараз з бджолами в лісі, забрав частково деякі магазини, які вже їм не потрібні. Деяким сім'ям ще залишив, сім'ї відпрацювали дуже непогано. Ну як сім'ї, ці рої. Ви всі бачили, як вона розвалася пасіка з роїв, то попрацювали дуже і дуже непогано. Що ще хочу сказати, що, ну, гніздові рамки я ніколи не відкачую. Цього року думав, що буду зимувати на сиропі, частково на медові, але напевно придеться все ж таки зимувати на самому медові, бо не буде часу, коли той сироп ставити. То з сильніших сімей буду рамки розкидати по слабшим сім'ям. Сьогодні ще ввечері піду заберу дві ловушки з роями, теж їх переселю. Дуже сподобалась мені цього року система вісьмирамочних вуликів, легкі вулики, добре з ними працювати, бджоли швидко переходять в магазини. Тож всім успіхів, миру, добра. Надіюсь, дасть Бог, ще побачимося. До побачення.